Чом не кланяєшся пану, не тішишся за звістку радісну жадану, не бачиш, заручився? Шануй, привітай, слово від серця щирого побажай.
Поздоровляю вас, добродію, щиро.
Пане Возо.
А з ким же доля звела так красиво?
А з найкращою дівчиною, що її весь світ знає, і її красу вся округа величає.
Не скажемо зараз, нехай кортить дізнатися.
Не скажемо.
Чуєш?
Не скажемо. На букву М.
А що це за парубок зміг тут узятись?
Це мій знайомий, йде з Коломака, шукає заробітку, бо доля така.
О, Коломака. А хіба, знаєте, як його, так буває, що з Коломака через нас шлях минає?
Коломак це де? Це Коломия.
Ні, це там, де колобок. Ні, пекли колобка. Спекли колобка.
Коломака. Це старший у вас тут чи як?
Це Тетерваковський. Тут він живе.